Ти знаєш, яка найбільша системна помилка, яку я бачу в міграції українців в Швейцарії? Це стратегія перечекати. Перечекати війну, перечекати зі статусом, перечекати з мовою, освітою, професією, рішенням. Можливо, це виглядає логічно в короткостроковій перспективі, але в реальності це пастка. Я кажу це не теоретично. Я сама застрягла в таких процесах, і якщо бути чесною, досі іноді ловлю себе на думці, що якось проживу тут без німецької мови, виключно на англійській. Сама іронія? Так, але за нею ховається дуже поширена небезпечна ілюзія. Проблема в тому, що Швейцарія – це країна довгострокових систем і планування. Тут не працює логіка «потім розберуся». Тут потім дуже швидко перетворюється на вже пізно. Кожен рік без мови, без визнання диплома або професійної перекваліфікації, без чіткого професійного фокусу – це мінус один рівень інтеграції – соціальної, економічної, професійної. Міграція без стратегії це завжди закінчується однаково. Це розочарування, втома, відчуття, що країна тебе не прийняла. Хоча насправді не було прийнято рішення. Тому ключове питання звучить не так, коли все закінчиться, а так, яку позицію я займаю в цій країні зараз, через рік, два, п'ять. Який у мене буде статус, яка мова робоча, яка роль, залежна чи самостійна. Саме про це я буду говорити далі, без ілюзій, конкретно, практично і по суті. Підписуйтесь, якщо вам важливо не просто жити в Швейцарії, а мати тут майбутнє.